В молодшій групі хмельницького закладу «Соколятко» на вечерю мамалига з сиром та огірком. Свіжі овочі з теплиці ВПУ номер 11. У сезонному весняному меню, яке в департаменті освіти та науки оновлюють 4 рази на рік, більше овочів та фруктів. В рамках тижня відкритих дверей малеча разом з батьками готувала фруктовий салат.
З ківі, яблучко, даже груша і апельсин. Там ще ми додаємо йогурт. Я люблю їсти в садочку макарони, кашу із сира.
У старшій групі малюкам розповіли про корисну та шкідливу їжу.
Це дуже корисна зелень, так? Що ми з нього можемо зробити з цієї зелені?
Салат.
Салати мама вдома робить тільки салат. Діти, як ти вважаєш, зелень їсти, дітки, корисно чи шкідливо?
Корисно.
Дуже корисно.
Щоб харчування було не лише смачним і поживним, але й корисним, в закладі готують на сучасному обладнанні. В харчоблоці є пароконвектомат, в якому виготовляють м'ясні та рибні страви, дві плити, тістоміс і картоплечистка. Організація процесу харчування від розрахунку продукції та укладання договорів з постачальниками до щоденного меню, в якому всі продукти мають сертифікати якості.
Заклад працює з 2020 року, у нас все нове. Ми хочемо, щоб раціон дітей був корисний. Включаємо в раціон свіжі овочі, фрукти, йогурти, кефір. Один день харчування на дитину коштує 54 гривні. 40% сплачується з бюджету міста і 60% сплачують батьки.
Спеціалістка департаменту освіти та науки Ольга Гура розробляє меню для закладів освіти з урахуванням законодавчих норм, побажань батьків та вподобань дітей.
Не головне розробити білки, жири, вуглеводи, різноманіття страв, а головне, щоб дітки з'їли, вони були ситі. Деякі страви є за Клопотенком, деякі страви ми беремо з розробленого меню, яке запропонувало МОН та МОЗ. Я вже почала розробляти меню на літній період. У нас на літній період ще є другий сніданок додатковий, тому що це період оздоровлення. Ми даємо або йогурт, або фрукт, або сік, різноманітні фрукти, ягоди.
У рамках тижня відкритих дверей, який розпочався з 1 квітня в усіх дошкільних закладах освіти громади, в садочку відбулася зустріч з батьками. Чотирирічний син Ірини Стецюк Михайло відвідує «Соколятко» вже 2 роки і харчується переважно тричі на день.
Це я дивилась збалансоване, взагалі подобається. І дитина їй з задоволенням. Він завжди приходить і розказує, що їв там кашку, супчик, борщик. Я завжди уточняю у вихователів, чи він харчувався. Нове, цікаве дізнатися, як правильно планувати, складати здорову тарілку дитини, щоб привчати його з самого маличку до корисних продуктів.
Про тарілку здорового харчування батькам розповіла нутриціологиня Ірина Говорунова. На її думку, привчати дітей до цього потрібно змалечку під час закупівлі продуктів.
Коли дитина кладе Різноманітні овочі, там, фрукти, так, особливо потрібно звертати увагу на кольори, аби були зелені, червоні, оранжеві. І таке виходить правило веселки. Таким чином дитина буде більше хотіти їсти саме здорової їжі. А якщо ми з дітками ходимо просто до магазину, там, розмовляємо по телефону, не звертаємо уваги, то вони будуть купувати снеки, тому що вони розміщені на полицях, де видно діткам на рівні очей.
Обговорили й проблему харчових отруєнь в дитячому віці.
Дітки, в них основний орган пізнання – це ротова порожнина, язик, вони все пробують, на зуб пробують, наскільки воно смачне, все їстівне, не їстівне, і тому на практиці дуже часто зустрічається. Практично кожного дня на прийом ми зустрічаємо такі ситуації. І це такий стан, який інколи може ускладнюватися, і дітки можуть потрапляти до стаціонару.
Впродовж тижня до Всесвітнього дня здоров'я і Дня спорту в закладах освіти громади влаштовують відеоуроки та флешмоби, присвячені корисному харчуванню. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.